Минулого тижня партизанський рух АТЕШ повідомляв про те, що частину П П О зараз тимчасово окупованого Криму росіяни переміщують вглиб Р Ф, щоб захистити свої об'єкти нафтогазового комплексу, в які б'ють українські дрони. Скажіть, будь ласка, тобто тепер викликів для окупанта, як захищати тимчасово окупований півострів, більше у зв'язку з такими діями?
Ну, бачите, власне, ми сьогодні такою червоною лінією проводимо е, питання появи в українських сил оборони вікна можливостей. На Курщині ми про це говорили. Так, ми бачимо, що таке вікно можливостей використовується на Покровському напрямку. Е, можливо, це буде використано і в Чорному морі. Якщо говорити про Крим, пам'ятаємо, що Крим, Москва і Санкт-Петербург – це три локації, які росіяни самі про це говорили, є найбільш захищеними в плані П П О, принаймні насиченості засобів, засобів П П О.
Щільність там серйозна.
Так, на сьогодні дійсно є е, певні, скажімо так, певна інформація про те, що цілком вірогідно е, ворог буде деякі підрозділи тридцять першої дивізії П П О, яка дислокується в Криму, е, переводити в глибину території Російської Федерації. Причому ця глибина не є такою, скажімо, до Уралу, зрозуміло, а намагатимуться захищати ті, зокрема, нафтопереробні заводи, які в них є на території там Краснодарського краю, Ростовської області, захищати від ударів нашими дронами, нашими бойовими комарами. Хоча я завжди, знаєте, реагую таким чином, що, по-перше, на таку інформацію, по-перше, росіяни на сьогодні, у них є проблеми з виробництвом засобів протиповітряної оборони. Ці засоби протиповітряної оборони, як показує час, не є високоефективними, хоча тактико-технічні характеристики можуть бути, ну, написати, як кажуть, можна різне. Ці тактико-технічні характеристики не відповідають реаліям сучасного бою. І, власне, ви бачите, дрони пролітають. І приклад такий, нагадую завжди, що Феодосія, нафтопереробний завод, нафтопереробний термінал, і що там відбувалося? Пам'ятаєте цю історію? Там знаходився на території цього підприємства «Панцир», зенітно-ракетний гарматний комплекс, який не просто пропустив наших бойових комарів, які нанесли ураження по феодосійському військовому об'єкту, а й сам був пошкоджений, тобто і в нього влучили. Оце ефективність роботи засобів П П О Російської Федерації. Але те, що проблема виникла, вона є, її треба якось вирішувати. Най-, найліпший такий спосіб, бо він найпростіший і очевидний, це переміщення тих підрозділів П П О, які на сьогодні є. Вибору особливого немає, насправді, у росіян. У них це проблема. Я вже сказав, що виробництво не може повноцінно замінити втрати, які росіяни несуть на полі бою, а мова йде про системи П П О малої і середньої дальності, перш за все.
Ну і велику дальність теж знищують періодично наші сили оборони. Тому це проблема. Намагаються захищати. Я не думаю, що це якимось чином може вплинути на частоту уражень російських нафтопереробних заводів. Ну, власне, як і цих комплексів російських, що на фронті, що на території вже Російської Федерації.
Міністр оборони України Рустем Умєров прибув на засідання Рамштайну, яке сьогодні вперше відбувається під головуванням Великої Британії. Очолить його держсекретар з питань оборони Британії Джон Гіллі. На порядку денному, як зазначається, обговорення прискорення поставок озброєнь Україні, і не тільки, там мова буде йти про довгострокові проекти, але, знову ж таки, от, нарощення поставок озброєння, зокрема, тих важливих систем протиповітряної оборони, які зараз необхідні нашій країні. Але те, про що вже ми побіжно почали говорити, роль Сполучених Штатів, тому що від нового глави Пентагона за останній час ми чули, що він, зокрема, оголосить про прихильність Трампа до дипломатичного треку завершення війни. І от чи можна вже по таких певних сигналах говорити, якою буде роль Сполучених Штатів?
Заяви з боку Сполучених Штатів пролунали і лунають. Якраз, я думаю, що не думаю, впевнений, два питання основних, і очевидно, що вони будуть на порядку денному. Це російсько-українська війна, це підсилення нашої оборонної спроможності і бойової спроможності. І я думаю, що дуже важливо почути, що привіз з собою очільник Пентагону. Ті заяви, які були зроблені безпосередньо в Штатах з боку нового міністра оборони Сполучених Штатів Америки, вони є цілком зрозумілими, як на мене, що стосується саме армійських питань. Я не знаю, чи особисто головний пентагонівець це формулював, ці, скажімо, висловлювання, ці гасла, цю концепцію змін в американській армії, але відчувається, що це робила людина, яка знає, що таке армійське життя, що таке національна безпека і, власне, але це гасло, це кон-, це концепція. Щодо конкретики, про неї ми навряд чи дізнаємося з зрозумілих причин, це все таємно, але якісь сигнали, не просто побачимо сигнали, а, можливо, побачимо і, ну, скажімо, якісь рішення щодо того, як далі будуть розвиватися взаємостосунки країн-партнерів, союзників в рамках Рамштайна. Що це буде, як це буде? Тому що частину функцій Рамштайна вже на сьогодні перебрали, наприклад, у Північно-Атлантичному альянсі, де знову-таки головну скрипку грають Сполучені Штати Америки. Це теж зрозуміло. Тому зустріч важлива.
Зустріч важлива не лише відповідними рішеннями щодо підсилення бойових спроможностей Сил оборони України, а саме от цей момент Сполучені Штати, країни Європейського Союзу, як Штати будуть себе поводити в, в натівському блоці, і головне, яким чином, бо нас це хвилює найбільше, зрозуміло чому, яким чином далі Штати бачать свою роль е, у цих союзах і які перспективи собі е, ми сьогодні можемо оцінювати е, у взаємодії саме з Штатами через Рамштайн, через НАТО, через е, там якісь інші формати. Я думаю, що багато питань сьогодні буде як мінімум обговорено. І думаю, що дискусії, ну, на мій погляд, будуть дещо спекотними, цілком вірогідно. А можливо, новий очільник Пентагону привіз щось таке від пана Трампа, що всі скажуть, перепрошую, вау, давай. Ну, а далі вже я про русню, так? <laughs> А далі я вже не буду говорити, бо це буде не досить пристойно в етері.
Пане Сергію, як гадаєте, наскільки зараз росіяни можуть посилити свої гібридні атаки проти країн НАТО? На що хочу звернути увагу, вчора, одинадцятого лютого, ввечері з'явилося повідомлення в мережі X на сторіночці оперативних командувань Збройних сил Польщі про те, що військовий літак Р Ф порушив повітряні кордони Польщі.
Я думаю, що ці питання тут теж будуть обговорені сьогодні на Рамштайні, тому що, ну, це прецеденти, які, ну, скажімо, їх менше теж, теж точно не буде, а можливо навіть стане більше. І абсолютно вірно, це буде гібридність у діях Російської Федерації. Адже бачите, росіяни активізувалися на всіх фронтах. То невідомі безпілотники в Німеччині слідкують за відповідними об'єктами і зникають, і ніхто з ними нічого не робить, і навіть не знають, звідки вони прилетіли. То ця ситуація, власне, згадайте обстріли України з боку Російської Федерації, де летять, через які країни шахеди, ракети, де вони інколи і приземляються, не зовсім вдало. Як реагує НАТО? Тобто це надзвичайно важливо сьогодні проговорити це і з Сполученими Штатами, як реагувати, як НАТО має реагувати, тому що, ну, відповідно, ці дії Російської Федерації, ну, вони точно їх менше не буде, це однозначно. Якщо Росія демонструє ракетними ударами по столиці України своє відношення до сигналів від наших партнерів і союзників, ну, тут треба готуватися до найскладніших ситуацій, до найскладнішого часу, до цих викликів, які на сьогодні є. Знову таки, побачимо, чи встигли європейці хоча б і не лише європейці, морально перебудуватися і не просто констатувати факт, що Російська Федерація десь колись може піти в наступ на Європу, а й головне, що Європа і НАТО зможуть і можуть протиставити Російській Федерації, в тому числі гібридній війні. Я думаю, що, ну, скажімо так, такий е, своєрідний приклад вже на сьогодні є, і він додає оптимізму. Це дії НАТО е, в Балтиці. Е, Ви бачите, то випадково, я зараз не про НАТО, а випадково там порушено кабель, який поєднує Росію з Кьонігсбергом, тобто з Калінінградом по-російськи, так? І, власне, намагання НАТО своїм патрулюванням, а це дуже хотілося б, закрити, скажімо, для Росії певні ділянки у Фінській затоці, ну, це виглядало б такою адекватною відповіддю на те, що Росія сьогодні чинить по відношенню до скандинавських країн, зокрема, до Європи, ну і тим більше до України.
Ну і тут вже, до речі, днями вийшов голова морської колегії Р Ф Патрушев, хоча багато експертів, власне, кепкують, говорять, де Патрушев, де морська колегія, що він очолює це відомство. Але от він же так само говорив про те, що зараз НАТО намагається заблокувати російські порти у Балтиці, мовляв, потрібно цьому якось протидіяти. Це ж теж натяк на якісь певні гібридні акції Р Ф у Балтиці.
Я думаю, що це не натяк, враховуючи, ким є Патрушев взагалі. Ну, це ж вся ФСБшна верхівка Російської Федерації, і ця заява, знову-таки, це намагання, ну, в тому числі якось залякати союзників, мовляв, ми тут будемо ще гірше відповідати. А з іншого, давайте оцінювати теж, що це може бути, ну, скажімо так, якщо не панікою на сьогодні, ще зарано про це говорити, але е, певним страхом перед тим, що буде НАТО робити далі. Е, от якраз такі вікна можливостей сьогодні у НАТО з'являються в тому числі. Їх треба використовувати, тиснути на Російську Федерацію. А якщо Росія про це говорить, значить там їм боляче. Значить, це є е, тим мозолем, на який можна натиснути і досягнути результату. Результат же наш головний не в тому, щоб розбомбити там Санкт-Петербург чи Москву, а наш результат має бути примушенні Російської Федерації до справедливого миру, миру через силу. І бачите, такі прийоми, ми ж не даремно з вами Балтику зараз згадали перед вашим питанням, це діє. І це лише один з прикладів. І на порядку денному сьогодні таких больових точок у Російської Федерації По-перше, вони є, а по-друге, їх може ставати більше. То там треба тиснути. І бачите, навіть такі дії, там патрулювання в Балтиці або ще щось, воно дуже впливає на Росію, звичайно. Вони звикли, що вони там господарі, а тут їм кажуть, посуньтеся та ще й зброю приберіть. Звичайно, це і трошечки лякає. При цьому НАТО не відступає. Нормальний підхід. Тобто треба тиснути далі. Я думаю, що реакція, перш за все, викликана таким відчуттям.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову, за огляд актуальних подій станом на ранок дня сьогоднішнього, дванадцятого лютого, коли ми записуємо цей стрім.
Дякую вам.
Попереду багато важливих подій, зокрема зустріч союзників України у форматі «Рамштайн», Мюнхенська безпекова конференція. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Звертаюся до наших глядачів, стежте за нашими ефірами, стежте за телеграм-каналом Сергія Братчука. Якщо ще трапилося так, що ви не підписані, підпишіться обов'язково. І так само чекаємо вас у коментарях. Це я звертаюся до наших глядачів. Пане Сергію, ще раз вам щира подяка. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Навзаєм. Дякую. До зустрічі.